Включив.
Ну що, ну так же ж мене має бути видно, так?
Все, так.
Мене видно? Це добре. А, що, пекіночка. Пекіночка, загальний вид кольору. Клас, мені подобається, а, суперово роздягнути. Що ми сюди дивимось? Ми ба-, ми намагаємось побачити рештки шкідників. Є, нема. Поки що не бачу. А тут щось таке, що це? Це просто сміття. Це не, не, не рештки. Нема. Зверніть увагу, д-, ось о, масенька оця чоточка є, от цяточка. Типу, як ото називають там некрозом або проявом порушення живлення. Немає. З-, тобто зазвичай її має бути набагато більше. А, ось, о, бачите, теж одне, одненька. Ось оце таке. І все. А так, по, по, по ковирясах капустка дуже, е, крута, дуже класно виглядає, чистенька, суперово. Ну, як ото навіть шкода її до кінця розривати, але ж маємо показати, що, е, що вона, е, всередині теж чиста, немає ні табачного листа, нічого.
Розривай.
Як ото сам би їв, так гроші треба, да? Коротше, суперова. Температура збирання, е, порядка шести градусів. О, це дає, е, економічний ефект, е, ну, бо при висок-, при збиранні при високих температурах, по-перше, і втрата тургору більша, і затрати на електроенергію сюди кладуться. Тому ці всі моменти, чим нижча температура збирання, тим краще. Але саме головне це не, не увліктися і не піти в, в мінуса. Пекінка дуже цього боїться, не любить, тоді, е, покривний лист, м, стає таким тоненьким і дуже, е, дуже хворіє. Фітосанітарний стан, е, доволі гарний. Ось буває іноді краще, але як на цей рік, враховуючи сезон дощів і все інше, дуже класний, е, результат. Ось. Маленьких дуже немає, всі в, в середньому від кілограма до, до двох максимум. Ну, це, мабуть, двохкілограмова, коли зачиститься для продажу. Я гадаю, що сезон для цієї пекінки вдався.